Всім привіт! Вітаю всіх, хто цікавиться шафраном та його вирощуванням. Ну що, друзі, сьогодні 1 жовтня. Знаходжусь на полі 4 гектари шафрану в Борочичах. Сьогодні починаємо збирати квіти. Так би мовити, початок сезону. Вчора ми трошки збирали, бо вчора-позавчора вже побачили, що вже є квіти на полі. Вчора збирали, назбирали десь 1,5 кілограма квітів, перебрали їх, от, насушили перших тичинок, от, задоволені результатом. І сьогодні вже починаємо збирати квіти. Вчора вже працювало на полі двоє людей, сьогодні вже буде збирати 4. Думаю, десь кілограмів 4-5 назбираємо за сьогодні. От, ну, от так от. Цілу ніч йшов дощ, але не біда, <clears throat> зранку його немає, тому я думаю, встигнемо ми до обіду зібрати квіти на полі. Ну, а як же виглядають наші квіточки на початок сезону, я зараз вам покажу. Дивимось. Ну, ось такі квіточки маємо ми на початок сезону на своєму полі. От бачите, деякі вже відкриваються, деякі ще не розкрились. Ну і так от по рядочку, бачите, от цвітуть. От, і з'являється їх все більше і більше. Ну, отак от вони на полі, бачите, по рядочках все більше і більше квітів <clears throat> з'являється. Ну, що хочу сказати, що квіти в цьому році на початок сезону набагато більші, ніж у минулому році. Ну, це логічно, бо цибулини розмножились, збільшились у розмірі. От, і, ну, прям ми задоволені. Бо, по-перше, їх зручніше збирати, великі квіти. По-друге, в них великі тичинки, їх теж зручніше вибирати. От, ну і вихід, звичайно, більший. Так, ну, на цьому все. Зараз ще покажу трошки. Так, ну от тут вчора збирали, от на цій діляночці поля збирали люди вчора квіточки. Ну і от бачите, вже вони з'являються сьогодні. От уже на рядочку от з'являються, бачите, покажу ближче. От. Вже з'являються. Ну, сьогодні ми їх, мабуть, не будемо збирати. Зберемо завтра. От, щоб не ганятися там за одною-двома квітками. Завтра їх буде більше, і тому ми їх зберемо завтра. Ну, а збираємо на тій половинці поля. Вон там люди вже, бачите, збирають. От.
І завтра, я думаю, вже буде більше квіток, більше людей. Ну і з кожним днем буде збільшуватися. Така от у шафрана особливість. Збільшуватись, ну, починається потихеньку, а потім збільшується, збільшується і буде пік. От десь через недільку буде тут все в квітах. От все поле буде в квітах, і тут буде не 4 людини, а думаю, десь, мабуть, 24 от, людини збирати, щоб зібрати всі квіти, а може і більше. От, такими хвилями от наростає цвітіння шафрану. Ну, буду кожен день або там через день інформувати вас і показувати, як же ж цвіте шафран. Так що ставте лайки, підписуйтесь на наш канал, буде ще багато цікавого. А ще ж покажу, як сушить. Так що не пропускайте наші відео.